Реалізація грандіозного проєкту від будівельної компанії «Спілка забудівників». Торгово-розважальний центр «Княгинин», що розташований на перетині магістральних вулиць в одноіменному житловому районі, уже на завершальній стадії.
Активно ведуться будівельні роботи на житловому районі Княгинин. Плануємо на 20 грудня здати в експлуатацію торгово-розважальний центр. Центр виступає в нас домінантою, таким передовим, сучасним, новітнім об'єктом, який буде окрасою нашого району.
Цей центр загальною площею 8000 м² стане одним із найкращих осередків шопінгу та відпочинку як для місцевих жителів, так і гостей Івано-Франківська.
Це є чотирьохповерхова будівля у монолітно-каркасному виконанні, на якій буде розміщено на першому поверсі це потужності торговельної мережі «Таврія В», це одеська мережа. Ми вже маємо досвід співпраці з цією торговою мережею. Недавно ми здали в експлуатацію торговий центр на вулиці Височана. На другому, третьому поверсі різнопланові комерційні приміщення. На четвертому поверсі торгово-розважального центру це приміщення дозвілля, кафетерії, дитячі кімнати, розважальні приміщення тощо.
А з жовтня стартував продаж комерційної нерухомості центру. Найпривабливішим приміщенням є вже готове до продажу площею понад 800 метрів квадратних, яке знаходиться поруч з супермаркетом «Таврія В». Також доступна комерція на другому і третьому поверхах площею від 30 до 220 метрів квадратних. А родзинкою нашого центру є нерухомість невеликих площ 15, 30, 40 та 45 квадратних метрів.
Ще декілька слів хочу сказати про розв'язку автомобільних доріг. Торгово-розважальний центр має вигідне розташування. Проектом передбачено рух автомобільного транспорту саме біля нашого торгового центру. Це зручне сполучення з магістральними вулицями міста. Це вулиця Княгинин, вулиця Промислова. Також комфортним буде рух по вулиці Нова Надрічна, як в напрямку Сільпо, так і в напрямку до епіцентру. Сполучення з мікрорайоном Пасічна. Ми бачимо, як активно ведуться роботи по будівництву нового мосту. Влада міста Івано-Франківська активно втілює цей проект в життя. Ми знаємо, безпосередньо цією розв'язкою опікується мер нашого міста. У нас є співпраця в цьому плані, адже навпроти нашого торгового центру влаштовується парковка автомобілів. Проект було розроблено і погоджено ще на стадії проєктування.
Комплекс є унікальною архітектурно-дизайнерською розробкою творчого колективу, який очолює головний архітектор будівельної компанії «Спілка забудівників» Олександр Линда, і вже сьогодні є окрасою міста Івано-Франківська.